Послухай і почитай текст. Вечеря. У тихій хатинці біля озера жив собі веприк Нікодемус. Він був освіченим і миролюбним вепром. Веприк – це кабанчик, хто не знає. І цей кабанчик оселився тут рік тому. Його хатка була заповнена книжками, які Нікодемус читав удень і вночі. В нього мешкали троє білочок. Вони варили йому їсти і дбали про його спокій. Одного дня Нікодемус пішов на прогулянку і побачив на березі озера дивну білу пташку, схожу на чаплю. Тільки дзьоб у неї був незвичайної форми, схожий на ложку. То була колпиця. Звали її Сабріна. Нікодемусу дуже сподобалася пташка. Він навіть заговорив до колпиці, однак вона, глянувши на нього, злякалася і полетіла геть. Це дуже засмутило веприка. Він розумів, що то його грізний вигляд так налякав колпицю. Вдома він розповів білочкам про свою пригоду і як йому кортить запросити пташку на вечерю. І білочки вирішили допомогти товаришеві. Наступного дня вони оббігли весь берег у пошуках дивовижної пташки. І справді, одна з них знайшла колпицю на північному боці озера. Білочки вона не боялася і вислухала її розповідь про веприка Нікодемуса. То він тільки на вигляд такий страшний, переконувала білочка. Насправді ж Нікодемус наймиліший, найвихованіший і найприязніший співрозмовник. А ще він такий розумний. Приходь до нас на вечерю, ми, білочки, зготуємо щось смачненьке. Що ти любиш? Рибну юшку, відповіла Сабріна. Гаразд, я прийду завтра ввечері. Вечеря вдалася на славу. Колпиці дуже сподобалася рибна юшка. Нікодемус був такий чарівний, що Сабріна вже майже його не боялася. Тільки побоювалася трохи його великих ікол, особливо коли веприк сміявся. А троє білочок вдоволено спостерігали, як колпиця сьорбає їхню юшку своїм дивовижним ложкодзьобом.